Усім привіт, любі друзі! Мене звати Іванна і я вітаю вас на своєму каналі, хто вперше сьогодні до мене завітав. Я і моя сім'я – це мій чоловік і наших двоє синочків, також у нас є котик Нікі. Ми проживаємо у передмісті Чикаго, у штаті Іллінойс, вже більше 20 років. І мій канал є про мотивацію на гарні добрі справи, також на прибирання, смачні рецепти, подорожі, одним словом, такий life-vlog. Якщо вам до вподоби такого роду відео, залишайтеся сьогодні зі мною, буде цікаво. Я поспішаю, їдемо сьогодні знову, це наша друга зустріч. Хто не дивився попереднє моє відео, обов'язково подивіться, я розказую про свою мрію, котру я втілила в життя разом зі своєю подругою Наталією. І сьогодні в нас друга зустріч нашого Панянка Клуб, який ми відкрили тут, у нашому передмісті. Маємо сьогодні дуже гарну гостю, до речі, з Тернопільщини. Хто мене дивиться з Тернопільщини, я вас вітаю, це ваша землячка, нутриціолог, коуч здоров'я, викладач пілатесу, дуже гарна пані Ірина у нас сьогодні буде гостею. І ми сьогодні будемо розмовляти про правильне харчування, правильне взаємодія різних компонентів їжі. Також будемо робити смачні смузі корисні. Прописали меню цих смузі. Я вже все, як кажуть, купила, все приготувала. Наталя там мала свою роботу зроблену. Одним словом, ми все приготували. І пані Ірина буде мати дуже гарну лекцію з нами. Також будемо задавати різні питання. Одним словом, будемо мати таку, знаєте, кажуть, дружню дівчачу розмову про щось корисне, приємне, цікаве. І я думаю, що ця тема є зараз дуже класна, актуальна, тому я при можливості все познімаю, звичайно. Так, і що ще з цікавого? З цікавого завтра буде теж в мене дуже гарна зустріч. Одна з таких, яких, як кажуть американці, I'm so excited. <laughs> Я дуже, дуже excited від цієї зустрічі, котра буде завтра. І все вам покажу, ну не в цьому відео, вже, напевно, в наступному. Взагалі цей тиждень був такий насичений різними подіями, різними зустрічами, плюс робота, плюс ще додаткові якісь, знаєте, такі сімейні справи, одним словом. І Так що думаю, що все мені вдасться і все буде добре. Тож сьогоднішнє відео буде мотиваційне, яке теж потрібне зараз. Покажу, що придбали додому. Можливо, комусь теж буде, я кажу, цікаво. Тож майте сьогодні гарний час зі мною. Гарного вам усім перегляду. І ще раз вам усім величезне дякую за вашу підтримку, за теплі слова, котрі ви залишили під моїм відео, підтримку мого клубу, котрий ми створили з моєю подругою Наталією. Одним словом, я усім вам маю величезне, величезне дякую. Big heart, <laughs> велике серце для вас усіх. Тож залишайтеся надалі зі мною і, будь ласка, хто не підписався, підписуйтеся, аби не пропустити наступні відео і, звичайно, мотивувати наш україномовний YouTube, який ми гарно, вміло просуваємо допереду, тому що його, як кажуть, теж треба просувати, аби він був і аби він не губився ніде, тому що ми є і ми є сила. Тож ще раз вам всім бажаю гарного перегляду і сподіваюсь, вам сьогодні сподобається моє відео. Якщо так, пальчик вгору. Дякую.
Я вже на місці, зараз швиденько будемо все розставляти по своїх місцях, організовувати подаруночки, накривати красиво стіл, декорувати його. Сьогодні він у нас ось такий фруктово-овочевий, тому що, як я сказала, ми будемо робити свіжі фреші. Також кожній з дівчаток ми організували знову презенти. Це окремо для кожної горнятко для фрешів. І також пані Ірина є дистриб'ютором у компанії, котра займається протеїнами. Тож кожна дістала ще протеїн і колаген. Так, ми в невимушеній обстановці, по-дівчачому, ніби в гостях у одної з нас, собі проводили таку бесіду. Також мені було надзвичайно приємно побачити моєї підписниці пані Лесі. Я вас вітаю, донечку Наталю. Ми з нею познайомилися, дуже приємна, гарна дівчинка. І цікава сама по собі була тема, тому що кожна з нас хоче і гарно виглядати, і правильно харчуватися, як правильно підібрати ті чи інші інгредієнти в їжі. Одним словом, Ірина давала корисні поради, також дівчатка ділилися своїми досвідами схуднення, дієтів, історій різних. Тож, справді, тема була надзвичайно цікавою, і кожен для себе в цей день виніс щось корисне.
And never be true. It's so funny now how clearly I can see you. You're never wrong.
Також Ірина показувала деякі базові вправи, котрі було б добре щоранку повторювати по декілька разів. Це справді дуже здорово і, відповідно, тебе може це трішки взбодрити зранку, ті, що не дуже люблять бігати або ходити, або займатися дуже важким спортом з самого ранку, а ось такі деякі базові вправи вона нам показала. І також була одна дуже, як на мене, хороша порада. Якщо ти маєш бажання бігати зранку і не можеш себе в цьому якось заставити, то постав біля свого ліжка кросівки, і коли ти пробуджуєшся зранку, ти їх бачиш. Бачиш, і тебе це може мотивувати для того, щоб ти встала і на 15 хвилин вийшла з хати, чи походила, чи побігала зраночку. Тож одна з таких порад я також з вами ділюся, можливо, це теж комусь буде корисно. Також Ірина придумала ось такі тестові запитання, котрі кожен витягував на аркуші паперу, були написані запитання і потрібно було на них відповідати. Пізніше ми готували смачні смузі, в меню в нас було 3 різних, овочево-фруктові і самі овочеві. Одним словом, спробували різного роду інгредієнти, також додавали всюди протеїн, котрий нам рекомендувала Ірина. І, звичайно, подякували кожній за те, що прийшли, за те, що знайшли час і провели з нами ці неймовірні 2 години. Було дуже приємно і надзвичайно радісно побачити кожного з дівчат. Наш клуб, як бачите, продовжує свою роботу, тож ми усіх запрошуємо дівчаток на наступний раз на неймовірно цікаву зустріч, котра буде вже незабаром. Ну а тепер, мої дорогі друзі, трошки до домашніх справ, до справ мотиваційних, до прибирання, тому що за цим так само треба слідкувати і в будинку теж потрібно прибирати. Минулого тижня я замовила консоль, хочу її поставити біля нашого великого столу тут у столовій зоні. Хлопчики мої, синочки мені її поскладали, вони взагалі у мене дуже молодці, дуже тішуся, що Хлопці вміють зробити все, як кажуть, своїми руками, тому що інструкція була така ще собі головоломка, але за 1,5 години хлопці все мені поскладали, тож я їм дуже дякую своїм синочкам. Взагалі дуже довільна, що мої хлопці вміють все робити по дому, і такі, як кажуть, чоловічі справи, вони обов'язково потрібні, тому що в кожного з них буде своя сім'я, і вони мусять вміти все зробити своїми руками.
You're selfish. You're selfish.
І ось таку консоль я замовила. Вона буде в мене стояти в куточку біля нашого великого столу. Я пізніше вам у відео покажу. І покажу вам, що я буду там і планую зберігати. Ну, а поки що хлопці залишили мені трохи, <laughs> як кажуть, месу, трохи бруду, тож мені потрібно тут все поприбирати. Ну і заодно, як кажуть, корисне з приємним, аби тут навести лад і трішечки поприбирати у будинку, а саме отут в нашій столовій зоні. Найперше протираю цю консоль від пилюки, від зайвих, кажуть, таких непотрібних частинок.
It's so funny now how clearly I can see you. You never
Тут, як бачите, прийшов мій ще один помічник, наш котик Ніколасик. То ще той помічник, щось новеньке, то він вже тут, треба піти, подивитися, чи все добре, чи підходить вона сюди, тож він прийшов, як кажуть, мені на допомогу.
It's time to do it my way, and that means getting away from you. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You're selfish.
Ну, а тепер трішки мотивації вам, якщо хтось її потребував. Я вже вирішила тут поприбирати в нашій цій столовій зоні. Протираю зараз кожне крісло такою напіввологою ганчіркою, також стіл. Буду тут пропилососити гарно. Роблю таку невеличке, як кажуть, прибирання, тому що я стараюсь підтримувати чистоту на протязі тижня, ну, але все ж таки будинок є досить великий і все не можна осягнути в один день. Забираю пилюку напіввологою ганчіркою по відкритих поверхнях, також проходжуся на тумбі, де в нас стоїть великий телевізор, так аби, як кажуть, моя рука достала як можна більше усього, аби, кажуть, пройтися по всіх поверхнях.
Ну, а тепер швиденько проходжуся усюди пилососом бездротяним. В мене від фірми Shark, я вже про нього говорила неодноразово. Люблю цей пилосос. Він мені подобається. Знаю, що зараз є якась нова модель його. Дивилася в нас у магазині Costco. Теж така непогана, але цей в мене ще досить в доброму стані і все з ним в порядку, тому, як кажуть, поки що змінювати його не планую. Але якби мені в майбутньому прийшлося купувати пилососи бездротяний, то я б взяла так само фірми Shark. Не знаю, подобається мені ця фірма, і я з задоволенням ним користуюся, і він досить гарний в обслуговуванні, добре служить, добре має потужність, не можу нічого поганого про нього сказати. Можливо, хтось мав і поганий з ним experience, але в моєму випадку все в порядку і він мені подобається.
Lower your finger, don't be coming at me with condescending demeanor. You did wrong, and what makes it worse, you don't even have enough to ever say
Я вже все пропилососила, тепер тільки залишається помити усюди підлогу.
you're sorry. You're never wrong, and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why I can't say to the day we always get in your way. You just keep getting away. You just keep getting away. Selfish, so I decided not to get.
Повертаю усі предмети, котрі в мене стояли на столі, також вазу з квітами. Дуже люблю, коли є свіжі квіти в будинку, стараюся їх час від часу купувати, бо мені чоловік купує, дарує просто так, без нічого. Він в мене часто може таке робити, <laughs> я кажу, як в нього настрій піде. Так що, а на консолі вирішила поставити два підсвічника, тож навіть гарно так вони тут в мене дивляться. І пізніше, можливо, ще щось сюди або докуплю, або щось поставлю інше. Ну, поки що мені подобається і так. Ну і тепер вам показую результат проробленої своєї роботи. Можливо, хтось сьогодні також не мав часу поприбирати, тож, можливо, я вас замотивувала, і ви, як кажуть, візьмете кусочок моєї мотивації і також зробите в своїй оселі чистоту та порядок.
Can't say to the day we always get in your way. You just keep getting your way. You just keep getting your way. Selfish, so I decided not to get in your way. It's time to do it my way, and that means getting Away from you, you're selfish, you're selfish, you're selfish.
Ну і ось так виглядає ця консоль. Вона дуже гарно тут вписалася у нашу столову зону і підходить мені до столу. Одним словом, я абсолютно задоволена. І в цій консолі я вирішила зберігати все, що стосується декорацій та святкового столу, а саме посуд, серветки, свічки, одним словом, аби все воно було в одному місці і під рукою, і стосувалося саме якихось таких гарних святкових подій. Тож все в мене тут гарно помістилося. В мене є два види посуду, які я використовую саме на такі якісь гарні події. Ну і, звичайно, різні салатниці, також якісь стаканчики. Одним словом, все тут гарно помістилося. Ще буду трошки, може, переставляти все місцями, але сам факт того, що в мене тепер є місце для зберігання саме такого, як кажуть, святкового усього, то я дуже тішуся цьому. Тож ось такий в мене вийшов результат, і мені дуже подобається. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам. Ну і так як ми всі гарно попрацювали сьогодні і вечеря вже на носі, то готую сьогодні швиденько рибку в духовці. Даю трішки приправи до риби і також сприскую з двох сторін оливковою олією. І, в принципі, більше нічого такого не роблю. Запікаю все десь до години часу. Ще зроблю салатик до рибки і, в принципі, така в нас буде сьогодні вечеря. Також на цій неділі ми ще були на дні народження у наших друзів, у це мого чоловіка товариш, їздили його вітати, то, як кажуть, мали ще там теж гарно проведений час, поспілкувалися, одним словом, набралися теж якихось гарних емоцій, тому що завжди, коли зустрічаєшся з хорошими людьми, хочеться, як кажуть, там довше побути, і ті години проходять дуже швиденько. Тож ми мали класний час і незабутні хвилини.
Don't even have a nerve to ever say that you're sorry.
Що ж, мої любі друзі, на цьому я буду завершувати сьогодні своє відео. Я усім вам дякую, що ви додивилися його до кінця. Я сподіваюся, сьогодні я вас і замотивувала, і щось цікаве принесла у ваше життя. Тож я сподіваюся на те, що ви мали гарний час зі мною. Не забувайте, будь ласка, про коментарі і також про вподобайки, і про підписку, звичайно, це дуже мотивує. Всіх вас я люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних.
You're selfish,
Усім па-па та усіх до нових відео!